Вітаю, малята! Сьогодні в нас заняття з малювання. А чи знаєте ви, хто такий художник? Художник картини малює, він ними весь світ зачарує. Картини у нього, мов казка, милуйтеся ними, будь ласка. А зараз ми познайомимося з вами з пензликом. Пензлик зроблений з дерев'яної ручки. Ворсинки зроблені із хутра білочки. Пощекочіть свої щічки. Тримати пензлик потрібно трьома пальчиками за дерев'яну ручку біля металевого комірця.
Пензлик дуже любить подорожувати, і сьогодні він поспішає на зустріч із водою. Допоможіть їм зустрітися. Опустіть пензлик у водичку. У водичці пензлик почуває себе вільно і весело. Вийміть пензлик, обмакніть об баночку, залишимо зайву водичку. Приготуємо аркуш паперу до зустрічі із пензликом. Покладіть ліву ручку на куточок паперу, щоб він не рухався. А тепер подаруйте вологу паперу, рухаючи ручкою зліва направо. Знову набираємо водички і даруємо вологу нашому паперу. Наші ворсинки дружньо направлені в одну сторону. Тепер і у папера змінюється настрій. Він стає вологий, веселий і блищить.
Ми сьогодні вчилися правильно тримати пензлик та змочувати аркуш паперу водичкою. Тож давайте попрощаємося з нашим пензликом та папером до нових зустрічей!